Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині.
Нехай радість запанує в вашій хаті нині.
Хай добробут прибува вам в кожну мить.
Хай ніколи голова у вас не болить.
Хай вам хліб і білий цукор на столі.
Хай вам радісні дороги по землі.
Хай з роси вам із води, із ясних зір.
Хай гостей вам щонеділі повен двір.
Хай надіями вас марить далина.
Хай вам щастя і здоров'я не мина. Хай пташки вам прилітають щовесни. Хай вам завжди сняться гарні сни.
Хай в свята лунають пісні голосні.
Хай вам ночі будуть мирні, мирні дні.
Щоб здоров'я вам було в кожній хвилині.
Щоб згода й любов цілій родині. Хай добра доля у вас гостує. Хліба ніколи не бракує. Щоб на нашій Україні ниви процвітали. Щоб у цьому році ми біди не знали.
Ще зичимо у цю годину, щоб Бог беріг вашу родину.
Щоб всяке лихо вас минало. Добро у хаті гостювало.
А перша зірка зійде над окопом, хай б'ється світло Боже в потоком, коли вечеря стине на столі. Ми молимось за тих, хто на нулі. Хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них, береже героїв всіх живих. Святий вечір, свята нічка, в окопі гріє волонтерська свічка, і у вертепі поруч із пастушками стоять герої з прапорами. Хай сяє зірка в небі золота,
Хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих. Хай Божа ласка зійде на солдата, щоб він живим зустрів прийдешні свята. Вклонімось разом Божому дитяті, хай мир настане в українській хаті, хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих. Хай світ у небі ясно мерехтить, хай син Божий вас благословить, Христос родився в цей тривожний час, тобі мою він є серед нас. Хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих. Хай різдвяна коляда вас веселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає.